Доброго дня всім, вітанечка. Мене звати Олексій Шпіонов і я шеф-кухар Food Train. Ми сьогодні приготували порядка 15 індичок від 20 до 25 кілограмів кожна. Історично індичка у Сполучених Штатах День подяки започатковано як дяка людям, котрі прийняли перших бідуїнів, котрі приїхали у Сполучені Штати, вони там почали хворіти, і місцеві люди почали їх лікувати, почали вчити їх, як вирощувати зерно, почали вчити, як вижити. І ці люди історично лишилися там і вже почали дякувати за те, що їм врятували життя. Ми вже майже 3 роки у війні, і готувати вибухи, не вибухи, ну, ми маємо то робити, тому що у нас є мета допомогти людям.
Ця допомога дуже важлива, коли нема світла, нема можливості приготувати, а дана допомога можливо покормити родину, дітей в першу чергу.
Ця індичка у нас сьогодні, вона також допомагає людям жити, тому що ми не їмо, щоб жити, але ми живемо в насолоді з тим, що у нас є їжа. Друзі, перший індик. Всім смачного!
Мы работаем с первых дней, помогаем в основном это ВПО, общежитие, более 12 локаций, переселенцы из всей Харьковской области. Сейчас в данный момент грузится 1200 порций еды, и сразу мы развозим по всем общежитиям.